Що таке холодні та теплі кольори? Як швидко розібратись у кольорових схемах? Що таке 60-30-10 у дизайні інтер'єру? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми зануримося в тему, яка буде корисною багатьом, хто хоче змінити свій інтер'єр. Це колір в дизайні інтер'єру. Поєднання кольорів і відтінків може здаватись складним завданням, але за допомогою кількох простих порад ви зможете уникнути поширених помилок і створити гармонійний простір, який вам сподобається. Тож, якщо ви готові дізнатись секрети кольору, тоді почнемо! Отже, перше, що вам потрібно знати, це те, що колір може впливати на відчуття кімнати. Він може зробити простір більшим, затишнішим, теплішим та прохолоднішим, залежно від обраних вами відтінків та комбінацій. Ось чому так важливо зробити все правильно. І найкращий спосіб почати з колірної гамми. Чудовий спосіб почати – це вибрати колірну схему. Існує три популярні типи схем, які ви можете використовувати для своєї оселі. Монохроматична. Ця схема використовує різні відтінки одного кольору. Це ідеальний варіант, якщо ви любите простоту і хочете отримати заспокійливий елегантний вигляд. Аналоговий. У цій схемі використовуються кольори, які знаходяться поруч на колірному колі, наприклад, синій і зелений або жовтий і помаранчевий. Це створює гармонійне відчуття, натхнене природою. Доповнюючи, ця схема для тих, хто любить контраст. Ви обираєте кольори, які знаходяться навпроти один одного на колі, наприклад, синій і помаранчевий або червоний і зелений. Це сміливо, але може бути збалансовано нейтральними кольорами. Пам'ятайте, що хитрість полягає у виборі домінуючого кольору, другорядного кольору та акценту. Скажімо, ваш домінуючий колір синій, тоді ви можете використати світліший відтінок синього або м'який нейтральний, наприклад, бежевий, такий як другорядний колір, і гірчично-жовтий або золотий, як акцент. Далі ми поговоримо про теплі та холодні кольори. Теплі кольори – червоні, помаранчеві та жовті – додають енергії та життєрадісності. Вони чудово підходять для приміщень, де ви хочете почуватися затишно і привабливо, наприклад, для вітальні чи кухні. Холодні кольори, такі як синій, зелений і фіолетовий, заспокоюють і розслабляють. Ідеально підходять для спалень або ванних кімнат, де ви хочете розслабитися.
Якщо ви змішуєте теплі та холодні тони, ключовим моментом є баланс. Наприклад, якщо у вашій кімнаті переважають холодні тони, наприклад, ніжно-блакитні стіни, то ви можете додати тепла за допомогою акцентів, наприклад, золотих подушок або дерев'яних меблів. І нарешті, одне з найбільш перевірених правил поєднання кольорів – це правило 60-30-10. Це принцип дизайну, який допомагає створити баланс у кімнаті. 60% вашої кімнати повинні бути домінуючим кольором. Зазвичай це стіни. 30% – другорядний колір. Сюди входять меблі або оббивка. І 10% – акцентний колір. Подушки, картини або декоративні елементи. Це правило допомагає створити цілісний і збалансований вигляд, не перевантажуючи органи відчуття. Ось і все, друзі. Кілька простих порад, як поєднувати кольори і відтінки в дизайні інтер'єру, не роблячи при цьому помилок. А спонсором показу була торгова марка «BIOPLAST» – рідкі шпалери з найбільшим спектром кольорів і відтінків під будь-яке дизайнерське рішення. Дякуємо за перегляд, до наступної зустрічі і щасливого декорування!